Видимих причин для початку цієї великої війни, видимих причин, їх просто не було. Тому реально ми можемо говорити, що а, навіть сучасники, коли війна почалася, вони вважали її наскільки якоюсь алогічною і наскільки а, незрозумілою, і наскільки неконструктивною, що, власне, вони всі абсолютно були налаштовані на те, ну гаразд, ми її трошки тут розкрутимо, всі ж, всі ж свої, розумієте? Всі імператори, які затіяли ці, цю війну, вони ж всі, що називаються, друзі, брати, кузени. Між ними не могло бути такої страшної родової ворожнечі, як шекспіровського, власне, Ромео і Джульєти, смертельних якихось ворогів. Вони напередодні, що називається, зустрічалися на весіллі своїх друзів. Вони обнімалися, цілувалися. У них були одинакові тату навіть.
Але з іншого боку, цей час приховував дуже серйозні чинники, які в майбутньому так чи інакше, але мали би призвести до якогось глобального потрясіння. Це і поява нових ідеологій, які е, не вписувалися, скажімо так, в історію довгого дев'ятнадцятого століття. Соціал, соціал-дарвінізм, інші речі, націоналізм, власне кажучи, і багато-багато інших речей, е, як на мене, знову ж таки, вони е, були тими прихованими до певної міри чинниками, які е, унеможливили би цей розвиток європейської цивілізації, говорю тут загалом, е, по висхідній лінії.